День, вітаю всіх, хто приєднався і приєднується до нашого заходу. Мене звати Сергій Щербина, я власник і директор компанії «Атон». Зразу хочу попередити, що незважаючи на те, що ми маємо досвід у виробництві меблів медичних більше 25 років, але таких заходів ми ще не проводили. Тому якщо будуть якісь збої, то вибачайте. Також ніч сьогодні була у нас дуже неспокійна, думаю, як, мабуть, у всій Україні. І зараз ми десь хвилин назад переключилися на резервне живлення від нашого генератора, тому що електрики немає. Але, незважаючи на все, ми все-таки проводимо запланований захід. Що хочу сказати, що нам є чим пишатися. Отут от стоїть ліжко ALF-4, як я хотів би окремо сказати, це унікальне ліжко, яке, ну, такого рівня ліжок функціональних з усіма можливими функціями в Україні не випускають. І воно зроблено на рівні кращих аналогів. Так, не буду довго розказувати про нас. Переходимо до розіграшу. Дуже хочу подякувати всіх тих, хто заповнив анкету. Тому що це дуже для нас важливо зрозуміти, які все-таки потреби, як нам зробити найкращий сервіс для вас. І запевняю всіх, що ми будемо продовжувати нашу справу, незважаючи на обстріли, незважаючи на все, тому що війна в будь-якому разі закінчиться, і тоді ще більше потрібно буде обладнання для того, щоб створювати найкращі умови для збереження, для відновлення здоров'я наших людей, які пережили і переживають такі нелегкі часи. Також хочу подякувати моєму давньому товаришу ще зі студентських часів Юрію Колеснику, який виступив партнером у цьому розіграші, в цьому опитуванні, в якому ви прийняли участь. Юрію Колеснику. Він два слова скаже про себе.
Доброго дня, вітаю всіх учасників розіграшу. Дякую вам теж, що долучилися, бо це важливо. Дякую Сергію Олександровичу за те, що запросив бути спонсором, бо з фірмою «Атон» ми працюємо вже достатньо довго. Вони нам робили перші і не останні ще підставки під ферментатори, під ємності. Дуже класна, красива робота. Тому хочу подякувати, що за якість продукції і культура виробництва на фірмі «Атон», на мій погляд, височенного рівня. Я вам хочу представити три пляшечки нашого дрюківського вина, які будуть розіграні на цьому розіграші. Ми спеціально так поміркували, яке б вино вам запропонувати, і вирішили, що біле і рожеве вино – це буде української селекції виноград. Перше воно біле буде зватися «Цитрон». Це такий дуже цікавий сорт, ароматний, напівмускатний. Я думаю, що для жіночого використання, скажімо, це таке дамське вино, дуже ароматне і цікаве. Далі буде розе розігруватися. Знов таки виноград української селекції, який зветься Одеський чорний. І маю сказати, що тиждень тому в Києві проходив конкурс «Сорт і теруар», і це вино зайшло в срібну категорію по своїм балам. Червоне вино, ну, такий класичний каберне для... Він теж отримав, між іншим, срібну категорію, зайшов, отримав бали срібної категорії. Ну, такі три вина будуть вам представлені для розіграшу. Бажаю всім вдачі. Ще раз дякую за те, що долучилися. Ну, гарних смаків. І чекаємо перемоги.
Дякую.
Дякую.
Що ж, друзі, починаємо розіграш. Першим лотом у нас будуть ось такі чудові корзинки для флаконів. І так, у нас є 57 учасників, з котрих ми і почнемо. Так, перший у нас отримує 11 номер, ось таку корзинку. Це у нас буде Іван Сембар.
Вітаємо.
Вітаємо вас. Так, другий у нас буде номер 8. І це в нас буде Галина.
57. 57.
І третій учасник у нас отримає кошик під номером 14. Це в нас буде Гонтар Івана Дмитрівна. Що ж, ваші кошики будуть вас чекати. Далі наступний лот у нас ось такий тримач для простирадл, котрий кріпиться на кушетку.
Заїжджай.
Що ж, починаємо. Хто це у нас буде? Номер 23. Під номером 23 у нас Світлана, Дубровицька міська лікарня.
Олена.
Олена, вибачаюсь. Так, і наступний лот, вже переходимо більш цікавий. Це в нас вина. Перше буде біле, надзвичайно смачне вино. І отримає його у нас номер 34. Під номером 34 то у нас Євгенія з товариства Лікую ЮА. Наступний лот розе, також приємне цікаве вино. І його в нас отримує номер 17. Під номером 17 у нас є Людмила з Новосанжарівського центру ПМСД. Так, завершальний лот у нас червоне вино. Його в нас отримує номер 13. Під 13 номером у нас Тетяна Рябова, КНП Братська лікарня. І останній лот на сьогодні ось такий чудовий медичний прилад під назвою штатив для використання при довгострокових вливаннях. Його в нас отримує номер 4.
Ваня, я хочу тебе поправити, ми розігруємо 3 тримачі.
Три тримачі.
Да, так що нам потрібно обрати ще двох переможців.
Я вибачаюся, майже собі не залишив.
4.
Дуже гарна річ, тому хотів собі залишити, мабуть. А поки що, так, четвертий номер у нас Олеся з Луганського обласного клінічно-екологічного диспансеру. Ви отримуєте ось такий чудовий штатив. І повернемось знову до наших тримачів. Номер 27. Це в нас Олена з УМЦ Агрмост Україна. Вибачаюся, дуже така дивна назва. Але ви отримуєте свій тримач. І останній тримач отримує у нас номер 48. Це в нас буде Дранишенець Олександр Ярославович з Фонтанківської амбулаторії загальної практики. Що ж, усіх вітаю. Далі з вами ми зв'яжемось вже для уточнення деталей, для отримання ваших подарунків.
Ще раз дякую всіх за те, що заповнили анкети, за те, що дивилися нас, за те, що прийняли участь у розіграші. Також хочу представити Олю Сомову, яка за кадром і організовувала все це.
Дякую.
Ну, ви можете.
Я залишусь за кадром.
<laughs> Да. І всього найкращого, тихих, мирних вихідних.
Спокійної ночі сьогодні і надалі. Дякую.
Дякуємо.
Друзі, на все добре.